Друзі, доброго ранку всім. Добрався. Цей раз взагалі ніде навіть не блуканув. Ось водойма. Зараз швидко беру речі і починаю виставлятися, тому що вже пів восьмого, треба поспішити. Все, речі взяв. Місто, скажу, як вибирав. Подивився на карті. Тут іде, я не знаю, йду сміло. Морози, в принципі, нормальні були. Тут іде, як, типа, роздвоєння річки. Хтось тут щось бурив, ловив. І я думаю поставити тут жерлиці. От іде один поворот сюди і поворот сюди. Тут щось взагалі льод з удара пробивається. Зараз по шуріку виставлюсь. Не знаю, буде тут, не буде. Живчик трохи, звісно, щось він подуставший. Багато здохло. Зараз хоч, ну, щось таке, він полуживий. Не знаю, поміняю воду, може ті, що залишились живі, будуть нормально себе чувствувати. Все. Так, флюр тут ноль сорок п'ять і ліска теж ноль сорок п'ять. Грузи є по вісім. Та я думаю, тут течії сильно і не буде. Є і по вісім, є і по чотири. Не знаю, рибка маленька на живець. Щас що тут по глибині? Там, де я ловив минулого разу, до восьми метрів була глибина. Так, все, глибина є. Не глибоко тут. Да, живець, ну вообще капець. Я не знаю, ну він практично весь дохлий. Нараз виставиться, може щось і знайду. А так не знаю.
Все, перша є. І таким чином зараз решту жерлиць виставляю і будемо чекати. Да, живчику геть плоховато. Ну, щось я знайду. Все, погнали ставиться. Все, я виставився. Получається, вже по наработаній, як сказати, програмі. Я там тоді пробував на глибинах, брала щука. Е, тут я взяв так само повороти, получається розвилка, закрив ту сторону і сюди поставив теж. Е, глибини різні. Е, от там є десь п'ять-шість, тут три, от іменно оцей п'ятак. Я думаю, що сюди вона буде виходити на це місце. І сюди вже пішло в цю сторону, там метрів сім крайня стоїть. Друзі, є спрацювання на крайню, там десь сім метрів. Буквально п'ять хвилин пройшло. Так, щоб мотало не бачу. На цій глибині, в принципі, ж повинно щось бути. Мотає, мотає. Потроху. Ну що, друзі, будемо пробувати, може. Є. Не скажу, що крупно. Воно впирається. А багор я не взяв, естественно. Вот на ямі сразу взяла. Я її поставив, тут це от десята була жерлиць. А ні, ну вона нормальна щучка. І вся в п'явках, дивіться, друзі. Хороша, красива щучка. Не заставила щука довго чекати на себе. Не прогадав я з місцями. Ну, це поки що одна, вона може бути. Як і перша, так і остання.
Все, ну перша є. Уже ми двигаємося вперед. Все класно. Зараз де груз. Зараз виставляюсь, я подивлюсь, якщо будуть знову більше спрацювання на іменно таких місцях, то я попереставляю, е, можливо, до обіду не буде клювань. Но на вечірній вихід, як минулого разу із десь третьої години до четвертої був вихід щучий, ну то можна ж і зацепити пару штук, я думаю. Напоминаю, десять жерлиць. Ну я так розставився, що я перекрив майже все, що я хотів, я перекрив. Я не знаю, як можна ставити там двадцять-тридцять штук. Ну, і за ними услідити нормально. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Приблизно на шести метрах у мене живчик. Не взяв черпачок, прийдеться мочити руку. Карасі щось мене підводять, щось здихають. Може це після того, як я їх переморозив трохи, мав необережність. Ну, не знаю, щука кидається на них, то буду ставити. На цю риболовлю, я думаю, мені вистачить, а там вже буде видно. Десь буду шукати, доловлювати, так, плотву якусь, окунців маленьких. Так, перша рибка на годиннику пів дев'ятого. Ну, я скільки, в начало дев'ятого вже виставився. Так, все, друзі. Риба є.
Нормальна риба. Кілушки. Тут я говорю, тут в основному кілушки і ловляться. Так що, звісно, хочеться мені показати вам хороший трофей. Е, моя трофейна щука на жерлицю це чотири кілограма двісті грам. Ну, можливо, тут я її поміняю цю вагу. Мій чемоданчик. Тут все необхідне, що мені треба на риболовлю. Поки на мотиль нічого, та я пару лунок зробив. Нічого нема. Дивіться, лайфхак. Щоб був рівний постійно цей ніпель, я надіваю його на паличку. І все, і він рівнесенький потім собі. Не знаю, правда, якщо долбане щука на балансір, що я буду робити. Тут лесочка нуль дванадцять, по-моєму. Ну, на окуня то, що треба удочка, ну. Не знаю, як для щуки. Так, есть балансири від вікінга. Не знаю. Хочеться з класики, да, почнемо. А потім можна буде спробувати. Тут є різні, є і здорові. Но здорові не хочу ставити, бо точно, якщо лупане щукарь, то я її не витягну. Просто обірву снасть і все, і буде мучитися риба в роті з таким чудом. А так може якийсь окунець і візьме. Погода паршива, дує вітер, іде сніг. Ну, в принципі, мені подобається. Рибі, я думаю, теж. Глибини тут порядочні. Де... О, дно є. Підрегулюю, може все ж таки якийсь крупнячок буде.
Друзі, на очах спрацювання. І спрацювала ця сама жерлиця, на яку була зловлена щучка. Мотає. Тільки що промотала трохи. Що я буду пробувати? Крючечки маленькі, може засіклась. Друзі, є. Не розумію розмір. Але мені здається, що треба, ну, може багори не треба. Но відразу вона впиралась нормально. Така сама. Кілошні щучки беруть. Я ж говорю, всі в п'явках. Клас. Друга рибка пойдет. На тому самому місці. Як так? Живець шматує. Та це вже геть жорстко. Та де? Все, йду по живчик. От така щука. Та розмір, звісно, не прям на той, який я розраховував. Ну я ж вам говорю, так як мені дядь Юра говорив, що тут, в принципі, кіло полтора-два максимум риба клює, от вам і результат. Сидів там, де воно плішня, пробував окуня, і було спрацювання. Льот тріщить. Нема. Друзі, ходив, шевелив трохи жерлиці. Є спрацювання на глибині. Ну, поки не мотає.
Ні, нема. Ну що, спрацювання є, то вже круто. Правда, третя холоста, ну нічого. Знаєш, це мілка щука. Ну, ми дочекаємося своєї. Зараз без двадцяти дванадцять, вже є на даний момент шість спрацювань. В основному отут на ямі. Все, там поки де виход на мель мовчить, но я не буду там уже трогати, нехай уже на вечірній вихід хочу подивитися, що буде там. Сподіваюсь, що це були не останні спрацювання і не остання риба. Тому можна насолоджуватися відпочинком. Ще щоб покльовувала частіше трошки щука. Взагалі було б класно. Ну, я думаю, і так непогано. Друзі, рубрика «Містяк». Дивіться, ізначально вибрав я таке місце. Тут я зараз сидю. От. Виставився я, відразу закрив цей, ну, верхня терса річка вже пішла сюди відвітлення. Закрив тут, сюди і тут трохи було в мене пару штук. То тут були два спрацювання, дві щуки витягнув. Частину жерлиць я переніс сюди. І на цьому місці у мене шість клювань, по-моєму. Тут поки що нема нічого. Тут в цьому районі чотири жерлиці. Чекаю, може буде на вечірній вихід щось тут. Місце теж непогане. Ну, а так в основному чекаю тут. От такий містяк. Третя година дня. Іду прошевелю трошки карасиків. Може буде зараз вихід. Минулого разу десь в три. З трьох до чотирьох був вихід щуки. Ну і зараз їх трошки підроздуплю, щоб вони там поплавали, може спровокують якусь щучку на клювання. Друзі, ходив, шевелив трохи. І спрацювання. Це вже четверте чи третє на одну лунку. На цю. Поки що не мотає. Не знаю.
Нема. Друзі, є спрацювання одне. Не знаю, не видно, щоб мотало. Перед цим спрацьовувала ця жерлиця. Тут повна вимотка, друзі. А от чи є тут щука? Друзі, не зрозуміло геть. Нема. Кинуло. Чотири години вечора. Спрацювань більше немає, дві холості. Все, я сходив, попробував окуня, теж немає. Погода помінялась, почався вітер, пішов сніг. Я думаю, що то два спрацювання, то весь вихід і був. Тому я пішов збиратися, друзі. Бережіть себе і ходіть на риболовлю.